Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вони саджають квіти під звуки сирен, лагодять будинки після прильотів та прибирають сміття навіть попри вибухи поруч. Саме комунальникам харків'яни вдячні за чистоту, порядок та красу в місті. Знайомтеся, пані Галина, озеленювачка Харківзеленбуду. Працює на підприємстві вже п'ятнадцять років. Розповідає, на роботу вийшла на третій день повномасштабного вторгнення.
двадцять шостого лютого вже вийшли, те саме, убирали сміття, прибирали. На Домі піонерів, на стекляшки, сухой фонтан, це наш знаменитий сухой фонтан.
Невже оце прибирання двадцять шостого лютого воно
двадцять шостого лютого.
Воно потрібно було?
Потрібно було.
Чому?
Ну, тому що люди там були, дітки маленькі були, гуляли люди. І нам прийшлось убирати там, а що робити? Ми на своїй землі, на своїй землі. Чого ж я должна куди-то уходити, які-то прийшли недоділки? Ну, як їх можна назвати?
Сьогодні зелень та квіти в місті – відрада для харків'ян.
А що нам робити? Должны наші гості і харків'яни должны відвлікатися від чого-то. Що-то должно радувати, не тільки бомбіжки.
Ну що ж, і я зроблю свій маленький вклад в таку величезну та важливу роботу.
Так, так. О, трохи ще отак.
Ще чуть-чуть.
Так, о.
Ну, все, колеги, навіть я долучилася, знаєте, до харківської вашої краси, до цих таких, подивіться, величезних просто клумб квітів.
А це Євген. Він сім років працює виконробом у Харківському ремонтно-будівельному підприємстві.
Виконуємо безліч видів робіт. Ми ремонтуємо покрівлі, ремонтуємо вхідні групи, ремонтуємо водостічні труби, ремонтуємо оголовки, рубероїд.
Знаєте, коли їдеш Харковом, здається, що о, от дуже багато комунальників. Всі працюють, кожен робить щось своє.
Так. Так.
Як взагалі от швидко ви виїжджаєте на свою роботу?
Були приліти, коли ми приїжджали майже з рятувальниками. Вони приїжджають і за декілька хвилин приїжджаємо ми. Я все це бачив, це дуже тяжко. Буває, ти приїжджаєш за годину, за дві, а буває, ти приїжджаєш і там горить, Люди кричать, ну це морально дуже давить, але ну а що робити? А хто, а хто як не ми, як кажуть. Тому ми приїжджаємо і починаємо наводити порядок.
Але найстрашніше, каже Євген, коли ти працюєш на даху і чуєш свист ракети.
Десь от тиждень тому ми працюємо на домі, і над нами у небі свист, одна ракета, і за кілька там секунд друга ракета. І ми чуємо вибух. І він був десь за кілометр від нас. Постійно ракети літають.
А ось так, як і ми зараз, на дах будинку доводиться підійматися інколи і по декілька разів на день.
А ось там десь, десь далеко вже кордон з нашими нерадивими сусідами.
Я вам скажу так, це чесно, <laughs> це трошки страшно.
Це двадцять два, двадцять два метри, а є ще тридцять два метри. Зараз хлопці ремонтують покривельне, покривельне покриття.
Це після прильоту, я так.
Наслідки прильоту, так, не було декілька, ну, десь п'ятнадцять квадратних метрів рубероїду не було.
Ну, зрозуміло чому.
Так, зрозуміло, чому.
Зрозуміло.
Але попри чи не щоденну небезпеку, жодної думки покинути роботу чи свій рідний Харків.
Тому що, ну, коли ти ремонтуєш дитячий майданчик, хтось задасть питання, а навіщо дитячий майданчик? Тому що ви подивитесь, у місті діти виходять, граються, катаються, гуляють. На велосипедах, на скейтах, граються в пісочницях. У дітей повинно бути дитинство, а не десь у підвалах, щоб вони сиділи.
Аналогічна позиція й у водія сміттєвоза Віталія.
Сильно вже не боїмося.
Ну просто, знаєте, мені цікаво, от коли повітряна тривога, да, невже там це сміття не почекає?
Так і в процесі роботи буває ж не чуєш ту повітряну тривогу. Ти весь в роботі робиш, робиш. Ну, тут аж попригали від ящика до ящика, то сильно не за то. Ти знаєш, що тобі треба просто поїхати убрати свій об'єм мусора і вивезти його. Машинально поїхав і робиш. Ні, ну як печалька, що воно прилітає близенько, то тоді стаємо і тікаємо і ховаємося.
Вже постфактум.
Ну, виходить так.
На питання, звідки стільки мужності, незламності, жаги до життя і бажання працювати попри всі обставини, відповідь у всіх одна. Ми харків'яни і просто любимо своє місто.